Всім привіт, дорогі друзі! Збірна України зіграє свій перший офіційний матч при Реброві у відбіркових матчах до чемпіонату Європи 2024. І сьогодні ви дізнаєтесь, де можна подивитися гру Північна Македонія — Україна, яка буде стартувати 16 червня о 21:45. Також ми розглянемо основні склади, наші втрати, що собою зараз представляє команда Північної Македонії, які загрози існують в нашої збірної перед цією командою. Ну і інші теми, які стосуються збірної України, ми теж обговоримо, друзі. Тому перед початком прямо зараз поставте лайк, це дуже важливо для того, щоб якомога більше людей побачили це інформативне відео. Також підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили. У нас також буде пряма трансляція цього матчу, тому обов'язково підпишіться і напишіть свій коментар на рахунок прогнозу на цей матч. Як ви вважаєте, чи збірна України зможе спокійно обіграти свого суперника? Також напишіть, що ви очікуєте в цьому матчі від основного складу збірної України, тому що ми бачили вже першу основу від Реброва на товарняк проти Німеччини. Там був саме Ярмоленко з Циганковим, два правих вінгери в основному складі. Як ви вважаєте, чи буде такий самий склад, чи можливо якісь точечні зміни в основі будуть? Плюс не зможуть взяти участь як мінімум два футболісти в цій грі. Про це і більше далі у відео, друзі. Як завжди, розпочинаємо з того, де можна подивитися цей матч Північна Македонія — Україна. Він відбудеться 16 червня в Скоп'є. Поєдинок прийме національна арена Тоше Проєскі. Стартовий свисток прозвучить о 21:45. Тобто в Північній Македонії ми будемо грати на виїзді. Так от, подивитися даний матч можна буде в офіційного транслятора Megogo, де ви зможете переглянути чи то по максимальній підписці, підписка спорт, чи оптимальна, якщо у вас є бодай одна із цих трьох, то ви зможете переглянути даний поєдинок. А також на місцевих телеканалах суспільного мовлення футбольний матч можна переглянути в цифровому ефірі Т2, кабельних мережах та IPTV. OTT-платформи різні, окрім Megogo, не будуть транслювати по суспільному. Тому тут тільки такі варіанти є. І третій варіант – це переглянути на нашому YouTube-каналі. Буду для вас коментувати цей матч, тому, друзі, долучайтеся, обов'язково підписуйтеся. Перед матчем будемо обговорювати основні склади, предматчеві розклади до цього матчу. Ну і також буду коментувати під час гри і після гри, як завжди, у нас виходить на каналі огляд, тому нічого не пропустите, друзі. Розбір голів теж ви можете подивитися, до речі, тактичний розбір голів в матчі Німеччина-Україна, який я зробив для вас, тому перегляньте, хто ще це відео не бачив. Думаю, вам буде цікаво. Судити цей матч буде, друзі, бригада рефері із Швейцарії. Головним суддею виступить Лукас Фендріх. На лініях йому допомагатимуть Стефан Де Алмейда та Йонас Ерні. Останні тренди арбітра. В останніх 9 матчах арбітр показав менше 7 жовтих карток. Арбітр показав більше 4 карток в 5 із останніх 6 матчів, і в 3 із останніх 8 матчів було тільки одне видалення. Тепер перейдемо до табору національної збірної. Вчора у тренувальні взяли участь 25 виконавців, відсутні були двоє гравців. Так от, Валерій Бондар та Олександр Піхальонок точно не допоможуть збірній України в матчах проти Північної Македонії і Мальти. У Валерія Бондаря, як повідомляється, ушкодження привідного м'язу, у Піхальонка проблеми із ступнею. На жаль, обидва виконавці не зможуть допомогти збірній України у червневих матчах, зазначається на офіційному сайті УАФ. Тому це, звісно, невеликі втрати для нас. Ми розуміємо, що Валерій Бондар – це на даний момент не основний центральний захисник, тому що є Матвієнко і Забарний. Ну, Піхальонок теж далеко не основний, але це футболіст, який точно міг би вийти на поле, якщо потрібно. І напишіть ось зараз в коментарях, чи сильно повпливають ці дві втрати на запас збірної України проти Північної Македонії, зокрема. А тепер, друзі, давайте розбирати нашого суперника. Їхній склад, взагалі, з чого складається ця збірна Північної Македонії. Щоб ви розуміли, вся Північна Македонія коштує 60 мільйонів. Тобто Македонія дорівнює Михайло Мудрик. В збірній України Мудрик коштує теж 60 мільйонів. Тобто, в принципі, можна одного Мудрика випустити проти них і хай грають в футбол. Звісно ж, ні, в них теж є хороші футболісти. Той же Ельмас, він найдорожчий гравець в складі збірної, він взагалі півціни тримає <laughs> в цій збірні, 26 мільйонів він коштує, 23 роки, футболіст Наполі. Також є Барді, який коштує 4,7, 4 мільйони, Адемі, але це все досвідчені футболісти, і потрібно зазначити, що взагалі середній вік команди 27,6, дуже досвідчена команда, плюс 23 легіонери, 85% збірної грають за кордоном, не в місцевому чемпіонаті, це теж важливий показник. Да, не в топових командах, окрім того ж самого Ельмаса, але в будь-якому випадку хтось там в Турції грає, хтось там, ось голкіпер у них із Райо Вальєкано є. Є капітан Рістовський, доволі досвідчений класний правий захисник із Динамо Загреба. Ну і інші футболісти, яких, можливо, десь чули. Зайкова, я думаю, ви пам'ятаєте по виступах Зоря проти Університаті Крайови. Він якраз тоді грав проти нашої Зорі. В принципі, з цими футболістами ми десь перетиналися. Ну і інші гравці, і як ви бачите, Горан Пандєв уже не грає за цю збірну, є Аліоски також із Фенербахче. Тобто нічого особливого, окрім Ельмаса, давайте так скажемо, Ельмас такий молодий талант, всі інші це в основному досвідчені футболісти, які, в принципі, ось, до речі, <laughs> одноклубник Коноплянки, можливо, він щось знає про Атанасова. От такий гравець є, якого точно знає Коноплянка. Тепер давайте нагадаємо таблицю у нашій групі: Англія, Італія, Північна Македонія, Україна і Мальта. 5 команд. Ми зіграли тільки один матч проти Англії. Я думаю, всі пам'ятають, коли ми програли безвольно англійцям. Поступилася Північна Македонія ж виграла у Мальти з рахунком 2-1.
Ця команда теж зіграла тільки один матч. Як ви бачите, в Англії, в Італії вже по два, так само і у Мальти, яка програла свої два стартових поєдинки. Англія виграла два, Італія один програла. Тобто сьогодні перемога нам дасть, ну, фактично вихід там на третє місце, дивлячись, як там ще Італія буде грати. А перенесений матч проти Італії ми вже зіграємо восени, і там всі якби крапки над «і» ми розставимо 100%. Тому давайте дивитись останні якраз результати. Два матчі от можна у цьому році виділити у Північній Македонії. Вони обіграли своїх суперників, зіграли якраз офіційний матч з Мальтою і потім зіграли товариську гру проти Фарерських островів, 1-0 обіграли цього суперника. Тобто команда не виділяється якимось суперрезультативними матчами, але доволі дисциплінована команда, команда, яка, звісно, щоб і проти Мальти, і проти Фарерських островів виглядала на папері фаворитом, і вони досягли того результату, який їм потрібен, але не розгромно. Тобто ця команда в основному грає від своїх воріт, як і всі команди по типу Північної Македонії, грає на контратаках. Я думаю, що з останнього матчу між Україною і Північною Македонією нічого фактично не змінилося в стилі гри збірної. Я думаю, ви пам'ятаєте той матч збірної, коли ще при Шевченку ми тяжко, але обіграли Північну Македонію з рахунком 2-1. Це було дійсно непросто робити тій команді, праймовій команді, фактично Андрія Шевченка. Я думаю, що в цьому матчі нам потрібно теж очікувати чогось подібного. Тобто низький блок захисту, швидкі контратаки македонців, стандартні положення, які потрібно розбирати, звісно, при захисті нам. І позиційна наша гра, вона буде ключова, тому що наскільки вдало ми зіграємо в позиційному футболі на половині поля суперника, в останній третині поля в основному, це буде вирішувати результат взагалі всього матчу. Якщо ми не зможемо пробивати цей захист Північної Македонії, то тоді у нас будуть проблеми. Або мінімально обіграємо, або взагалі втратимо очки. Надіюсь, що такого не буде. І у Реброва є план, і ось цікаво буде подивитися на збірну Реброва саме при позиційній грі першим номером. Проти Німеччини на контратаках ми побачили нашу збірну. Хороша реалізація, класно вибігали в атаки. Але от саме позиційний футбол, який ставить Ребров, оце цікаво буде оцінити. Друзі, пишіть от вашу думку, наскільки якісно наша збірна при Реброві буде грати саме першим номером. Тепер давайте розглянемо коефіцієнти на цей матч. Хто є фаворитом? Наша збірна, звісно, фаворит. Компанія Favbet дає коефіцієнт 2 на збірну України, на Північну Македонію 4,35, на нічию 3,6, друзі. Тому хто впевнений в перемозі нашої збірної, залітайте в закріплений коментар, в опис, де компанія Favbet на перший депозит при реєстрації за посиланням дає бонус до 4,5 тисяч гривень, тому не марнуйте цю нагоду. І також подвійний шанс Дають на Македонію 1,96, на нас 1,29, невисокий коефіцієнт, на тотал, як ви бачите, 1,5 більше 1,43 і на більше 2,5 2,3, 2,3. Тобто, ну, БК не дуже вірить, що тут буде багато забитих м'ячів за рахунок якраз того, що Північна Македонія дуже злагоджено грає в захисті. Ну і індивідуальні тотали тут на гол македонців 1,59, на наш гол 1,24, на наші два голи як мінімум 2,23. Високі кефи. Ну і на обидві заб'ють 2,07, друзі, тому вам обирати свій прогноз, пишіть його прямо зараз в коментарях. Ну і під кінець цього відео давайте пофантазуємо з основним складом Сергія Реброва на цей матч. Він, в принципі, може бути незмінним, якщо брати гру проти Німеччини. Все доволі непогано працювало на контратаках, але нам потрібно буде більш контролювати м'яч в цій грі. Все-таки давайте я от орієнтовний склад зроблю прогноз на орієнтовний склад. В захисті я думаю, що нічого не зміниться, все буде як і було. Трубін, Матвієнко, Забарний, Тимчик і Миколенко. В центрі півзахисту я все-таки думаю, що повернеться Маліновський в основу, Циганкова переведуть направо, Степаненко, Судаков як були, так і будуть, Мудрик як був, так і буде. Так само і Довбик в атаці. Думаю, що буде одна тільки зміна. Ярмоленко вийде, якщо треба, на підсилення гри. А в цій грі буде грати Маліновський. Поясню чому. Можливо, ми не так якісно зможемо розкривати захист суперника, і нам потрібен буде футболіст, який дуже добре виконує дальні удари, стандартні положення. Таким футболістом збірної України є Маліновський. І в цьому матчі це може мати ключову роль, якраз оці дальні удари, тому що буде масований захист суперника. Пройти цей захист буде, скоріш за все, складно, якщо нашій збірній це вдасться за рахунок якісного Циганкова, який зараз в фантастичній формі, швидкого Мудрика, хто б що про нього не говорив, але це технічний швидкий футболіст. Він повинен от саме в цьому матчі давати результат і показувати, от, на що він здатен. Надіємось також на креатив Судакова. Ну і дальні удари того ж Степаненка, вони теж мають місце, і Руслана Маліновського. Я думаю, що ставка буде робитися саме на таких футболістів. Що ви думаєте, пишіть в коментарях, друзі. Вам дякую за перегляд. Буду вас чекати на прямій трансляції на цьому каналі о 21:00 16 червня. Всіх буду чекати. Для того, щоб не пропустити, підпишіться в Telegram. Це дуже важливо. Там новини українського футболу, голосування, також всі посилання, сповіщення про стріми, відео, які виходять на каналі, теж в Telegram. Там простіше комунікувати з вами мені і вам зі мною. Тому бажаємо успіху команді Сергія Реброва. Будемо слідкувати і вболівати за нашу збірну вже завтра. До нових зустрічей, друзі.